Коли приходить зима, випадає перший сніг та наступають перші морози, ми всі неодмінно починаємо чекати та готуватися до новорічних та різдвяних свят. Купуємо подарунки, готуємо ялинку, прикрашаємо свій дім. І справді, для більшості з нас ці зимові дні – це особливий час, який ми неодмінно проводимо разом зі своєю сім'єю та друзями за святковим столом. Але, на жаль, навіть тут нас підстерігають небезпеки у вигляді харчових отруєнь та гострих кишкових інфекцій. Хочу коротко звернути увагу на визначення та особливості цих станів. Що ж таке кишкові інфекції? Гострі кишкові інфекції – це група захворювань, які характеризуються ознаками інтоксикації та ураження шлунково-кишкового тракту. Це одні з найпоширеніших інфекційних хвороб, які можуть призвести до серйозних ускладнень, особливо це стосується дітей. Їх збудниками можуть бути окремі групи бактерій, умовно патогенні мікроби, віруси та гельмінти. Час від зараження людини до появи перших клінічних ознак захворювання варіюється від декількох годин до декількох днів. Кишкові інфекції передаються через уживання зараженої їжі та води, купання в забруднених водоймах, через брудні руки і предмети побуту. Найчастіше збудники кишкових інфекцій знаходяться у сирій тваринній їжі. Наприклад, це м'ясо, риба, непастеризоване молоко, морепродукти, немитих овочах і фруктах. При цьому наявність збудника та процес їх розмноження не впливають на смакові якості харчового продукту. З приводу симптомів я можу виділити два клінічні синдроми, які є характерні для цього захворювання. Це інфекційно-токсичний синдром, який буде проявлятися ознаками інтоксикації, підвищення температури тіла, ломота в тілі, слабкість, запаморочення, може бути нудота, а також виникати блювота. Та кишковий синдром. Він, в свою чергу, буде характеризуватися в залежності від рівня ураження шлунково-кишкового тракту. Тобто він може проявлятися симптомами гастриту, коліту, ентериту. Наприклад, симптоми гастриту – це болі в області шлунка, блювота може виникати після кожного прийому їжі або її може викликати навіть найменший ковток води. В свій час харчові отруєння – це теж захворювання шлунково-кишкового тракту з гострим перебігом. Проте, на відміну від гострих кишкових інфекцій, їх викликають токсини, які утворюються, коли були порушені правила кулінарної обробки продуктів та їх зберігання. Крім того, отруїтися можна сурогатами алкоголю або грибами. З приводу грибів, я думаю, ми всі пам'ятаємо про ботулізм, причиною якого найчастіше стають продукти домашнього консервування та Самостійно в'ялені або копчені продукти. У висновку потенційно небезпечними є всі названі харчі, які були погано вимиті, неправильно або недостатньо термічно оброблені, транспортувалися або зберігалися неналежним чином. Страшніше за все те, що консервування може мати нормальний вигляд, нормальний термін придатності, але все одно буде зараженим. Ботулізм не псує продукти. Симптоми ботулізму з'являються поступово, і тому часто може виникати така ілюзія несерйозності захворювання. Лише згодом уже з'являється у нас порушення зору, це одна з найперших ознак ботулізму. Одночасно з цим буде з'являтись сухість слизових оболонок, спрага, розлади ковтання, у хворого може змінюватись тембр голосу, він може скаржитися на відчуття грудки в горлі і також біль під час ковтання. З приводу загальних симптомів харчового отруєння, вони з'являються раптово і можуть бути різними за своїм перебігом, але так само, як і при гострих кишкових інфекціях, не є суто специфічними. Із них ми можемо виділити діарею, блювоту, нудоту, підвищення температури тіла. При них симптоми при харчових отруєннях з'являються так само або через кілька годин, або через кілька днів. В цьому випадку все буде залежати від патогену, який потрапив до організму. І кишкові інфекції, і харчові отруєння – це серйозні недуги, які вимагають постійного догляду за пацієнтом, прийому призначених лікарем препаратів та дотримання суворої дієти. Найбільш вразливою категорією в цьому випадку є діти. Особливо це стосується дітей у віці від 1 до 4 років. І цю градацію можна дуже легко пояснити саме відсутністю сталих гігієнічних навичок. Пізнаючи світ, діти дуже легко забруднюють руки, бажають дуже часто скуштувати будь-який предмет на смак і, як не дивно, їх зовсім не хвилює корисність того чи іншого продукту. Тому в цілому також хочу зазначити, що гарне самопочуття дитини залежить від того, яким чином саме вона харчується. Тому під час зимових свят батькам, які за це несуть пряму відповідальність, потрібно звернути особливо кропітку увагу на цей пункт. Тож, готуючись до відзначання Нового року і Різдва, не слід забувати про дотримання санітарних правил при виборі харчових продуктів, технології їх приготування та щоб уникнути небажаних втручань. Я, в свою чергу, хочу нагадати вам ефективні профілактичні заходи, які допоможуть вам уникнути вище згаданих захворювань і провести ваші свята якнайкраще. Купуйте продукти харчування та алкогольні напої в спеціалізованих магазинах. Обов'язково звертайте увагу на терміни реалізації, умови зберігання та вигляд упаковки. Відмовтесь від закупів на стихійних ринках та з рук у приватних осіб.
Не слід купувати продукти завчасно. Особливо це буде стосуватися продуктів, які дуже швидко псуються. При сумнівній якості харчових продуктів ви маєте повне право вимагати у продавця сертифікати якості та висновки Державної санітарно-епідеміологічної експертизи. Не вживайте продуктів та напоїв, термін споживання яких закінчився. Або, наприклад, якщо у вас є найменші сумніви щодо їх доброякісності. Вживайте тільки свіжоприготовлену їжу. Салати зберігайте в незаправленому виді, засмачувати їх слід безпосередньо перед подачею до столу. Я можу це пояснити коротким терміном придатності. Як приклад приведу вам, наприклад, в майонезних салатах термін придатності до 24 годин, у овочевих на олії до 36 годин. Також додатково хочу зазначити терміни придатності і зберігання в холодильнику найбільш популярних новорічних страв. Наприклад, для салату оселедець під шубою, оскільки потрібен час на його просочування, це 24 години. Для салату олів'є в заправленому вигляді 4 години. Для класичного салату крабовий з різними додатковими інгредієнтами 24 години в заправленому вигляді та 48 годин без заправки. Для фаршированих яєць тільки за умови, що яйця були зварені круто протягом 15 хвилин, термін зберігання 1-2 доби. М'ясний холодець, заливне з риби, м'яса можна зберігати при температурі від 0 до 6 градусів за Цельсієм 2-3 дні. Класичні мандарини та апельсини можна зберігати в прохолодному місці або в холодильнику протягом кількох тижнів. При цьому дуже важливо уникати перепадів температури та вологи. Приготовлені страви бажано споживати одразу. У випадку їх повторного споживання піддаємо їх повторній термічній обробці. Зберігайте їжу при безпечній температурі, не залишайте приготовану їжу за кімнатної температури більше ніж на 2 години. Для приготування їжі використовуйте обов'язково лише питну воду гарантованої якості. Свіжі овочі, фрукти слід ретельно промивати. Якщо є сильні забруднення, піддавайте їх обробці окропом. Зберігайте продукти харчування тільки у спосіб, зазначений на упаковці та установлений термін придатності. Також зберігайте продукти, наприклад, сирі продукти, наприклад, м'ясо та рибу, окремо від готових страв. Додатково використовуйте різний кухонний інструментарій для їх обробки. Ретельно готуйте їжу, старанно просмажуйте і проварюйте продукти. Особливо це стосується м'яса, яйця і морепродуктів. Суворо дотримуйтесь правил особистої гігієни. Мийте руки перед тим, як брати продукти чи готувати їжу. Додатково вимийте і продезінфікуйте всі поверхні та кухонне приладдя, яке ви будете використовувати в своїй роботі.
Дотримуйтесь основних принципів раціонального харчування, яке є запорукою гарного настрою, енергійності та чудового самопочуття. Його правила в новорічні свята будуть включати використання тільки натуральних продуктів, обмеження напівфабрикатів, газованих солодких напоїв, уникнення переїдання, рухливе застілля з танцями і піснями. Саме головне – повноцінний і збалансований раціон. Обов'язково у випадку виявлення перших ознак харчового отруєння або гострої кишкової інфекції, підвищення температури тіла, пронос, діарея, блювота, нудота, звертайтеся до лікаря. Адже названі захворювання призводять до інтоксикації, яка в свою чергу веде до зневоднення організму. Як ускладнення можуть виникнути гостра ниркова недостатність, інфекційно-токсичний шок, хронічний артрит, ураження нервової системи. І це далеко не всі страшні наслідки. Сподіваюсь, що ваші новорічні та різдвяні свята будуть незабутніми тільки в хорошому сенсі. І жодне харчове отруєння чи гостра кишкова інфекція не стануть на заваді святкуванню в колі ваших близьких. Бережіть себе, будьте здоровими та спокійних вам новорічних свят!